Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі. Ви на каналі Олена Грушко. Мене звати Лена, я візажист, і тут я з вами говорю про макіяж для себе. Сьогодні я хочу розібрати дуже важливу тему. Мені здається, що вона взагалі базова-базова, без якої ми не можемо далі почати рухатися з вами в обговоренні макіяжу для себе. Чому? От навіть якщо я вас запитаю, що ви розумієте під словом макіяж, і особливо макіяж для себе і особливо макіяж на кожен день. Якщо взяти 5 різних жінок, наприклад, різного взагалі віку, да просто різних, абсолютно різних людей, і запитати, що для вас макіяж для себе, відповідь буде абсолютно, абсолютно різна. Тому я взагалі не можу оминути цю тему і хочу про неї поговорити. І так, що в нас входить в поняття формула макіяжу? Перший етап – це підготовка шкіри до макіяжу. Це один з найважливіших пунктів, який ми не можемо пропустити. І якщо ми його пропустимо, дуже багато виникає потім питань, помилок, проблем на етапі нанесення тону, пудри, щось не так лягає, щось підкреслює шелушіння. І яким би класним, не знаю, дорогим, гарним не був, наприклад, тональний засіб, якщо пропустити цей перший етап, воно працювати не буде. Тому перший етап формули макіяжу, перший пункт – це саме підготовка шкіри до макіяжу. Підготовка шкіри до макіяжу може бути різними засобами. Я зараз дуже коротесенько додам коментарі до кожного пункту, да, з цього списку. Я раджу всім дівчатам використовувати саме для підготовки шкіри для макіяжу доглядові продукти, тобто не декоративні, не бази під макіяж, які є декоративними продуктами і які не мають накопичувального ефекту і працюють тільки кілька годин. Я раджу завжди використовувати доглядові продукти, які ви використовуєте щодня, і з часом ви будете бачити від них дійсно ефект хороший на вашому обличчі. Також важливо не використовувати жирні крема, не використовувати крема, сироватки з оліями, тільки виняток, тільки якщо у вас супер-супер-супер суха шкіра, і олія єдине, що вам допомагає, і шкіра і так їх швидко поглине, то тоді можна. А так не брати взагалі в руки <laughs> перед макіяжем жирні крема. Найкраще під макіяж працюють продукти на гелевій або водній основі. Вони класно поглинаються шкірою, дуже швидко, не залишають якогось липкого жирного шару на обличчі, і потім на них дуже легко лягають і гарно будь-які тональні засоби. Також не забувайте проходитись в оцій зоні під очима, це важливо для етапу консилера, також щоб продукт будь-який лягав гарно і не перенавантажував оцю супер-супер тонесеньку шкіру під очима. І ще останній пункт, теж завжди звертаю увагу, класно наносити щось зволожуюче на губи. Поки ви робите свій макіяж, воно вже працюватиме і потім додасть свою, якби, частинку роботи в загальний вигляд вашого обличчя. Далі, другим пунктом у нас іде тонування обличчя. Для чого ми це робимо? Наше обличчя, воно все одно має якісь кольорові акцентики на обличчі. Навіть якщо у вас ідеальна гарна шкіра, все одно десь просвічуються судинки, десь може бути там, не знаю, одне якесь маленьке запалення, десь можуть бути пігментні плями. У когось може бути розацеа, у когось синець вискочив, <laughs> не знаю, десь вдарились. Може бути будь-що, що завгодно може бути. І якщо вас це влаштовує, супер, можна цього не робити, можна залишати і так. Якщо ви хочете вирівняти загальний тон обличчя, для цього нам потрібна саме тональна основа і консилер. Тональних основ зараз існує дуже багато. Я хочу зробити окреме відео, яке буде саме присвячене тональним основам, які вони взагалі бувають, як ми їх обираємо, які кольори, підтони, фініші, все-все-все про тональні основи буде в якомусь окремому іншому відео. Тут хочу зазначити трішечки про консилер і заакцентувати вашу увагу на тому, що консилер нам потрібен саме для роботи з кольором. Тобто консилер ніколи не працює з рельєфом на шкірі, як в принципі і будь-яка косметика. Трошечки ми можемо погратися висвітленням, затемненням, і як буде світло, да, падати на обличчя, якщо ми знаємо, як це буде. Але з рельєфом косметика не працює, ну, тому що це всього-навсього косметика, <laughs> це не цемент. Да? Тобто консилер не працює з мішками під очима. Якщо тут є прям такі мішечки, да, об'єм сильно помітний під очима, консилер з цим не справиться, але консилер працює з кольором. Тобто, якщо тут є сині, зелені, фіолетові відтінки, то от консилер з цим класно працює. Тому консилер теж я включаю в обов'язковий, якби, етап макіяжу, без нього досить, досить складно вирівняти тон всього обличчя. Третій етап формули макіяжу, третій пункт – це корекція обличчя. Але перед корекцією обличчя я хотіла би винести прям окремий такий момент, супер-супер важливий. Багато хто ним нехтує, багато жінок чомусь бояться цього продукту, але він насправді він наш друг, цей продукт-помічник в макіяжі, насправді вирішує багато-багато питань. І це пудра. Звичайно що це пудра. Я всім кажу, що пудри, вони вже давно, давно не працюють так, як це було колись, коли у вас таке прям біле запудрене обличчя, з вас там злітають якісь пилинки, Ні, ні, ні. Пудра зараз теж дуже багато різних форматів, різних, не знаю, кольорів, різних текстур. Кожен може обрати саме те, що подобається саме вам. Пудра. Для чого нам взагалі потрібна пудра і чому я вважаю, що вона обов'язковий пункт в макіяжі? Тому що до цього ми наносили всі кремові продукти, і нам їх потрібно зафіксувати. Зафіксувати ми можемо тільки сухим продуктом. Сухий продукт, який ми можемо нанести на все обличчя, один якби єдиний, це пудра. А пудра, вона саме просушує кремові вологі текстури. Та, це логічно, тому що кремова текстура не всі, да, вони фіксуються. Є, наприклад, тональні, які з там матовим фінішем, вони фіксуються, але все одно, якщо ви будете доторкатися, десь трошечки так втертися, ну, я маю на увазі лагідно, да, наприклад, комірець від куртки чи від якогось іншого верхнього одягу, тональний може відбиватися. Або телефон, наприклад, ви будете прикладати до обличчя, тональний буде відбиватися. І це нормально, це логічно, це фізика, в цьому немає нічого поганого, це не проблема тонального, це проблема в тому, що його треба зафіксувати сухою текстурою. І для цього якраз нам потрібна пудра. І також пудра ще важливий такий проміжний етап між тональним засобом і потім корекцією, якщо ми її робимо сухими текстурами. Наприклад, у вас сухий бронзер, або скульптор, або румяна, і щоб все лягало без помилок і виглядало класно, для цього нам потрібна пудра. Корекція обличчя. Тобто ми вирівняли загальний наш тон обличчя, в нас вже обличчя таке, знаєте, як холст, який можна розмальовувати різними фарбами. І от нам якраз потрібно додати трошечки фарб. Якщо ми говоримо про скулову корекцію, да, то ми додаємо природних якби фарб туди, де в нас тінь на обличчі. Якщо ми говоримо про скульптор, то ми ним відтворюємо наші природні впадіни на обличчі. Як правило, це скулова оця впадінка, тобто якщо ви всі потрогаєте своє обличчя, у всіх, незалежно від того, яка у вас комплекція, форма обличчя, не знаю, наявність щічок, відсутність щічок, якщо ви отут потрогаєте своє обличчя, ви відчуєте впадінку, вона у всіх у нас є. Також, якщо ви бачите, якщо світить світло, да, у нас є бокові частинки обличчя, тут у нас теж буде тінь, у нас є нижня частинка носика, тут у нас теж завжди тінь, тому що оце якби в нас виступаюча частинка носика, це спинка, да? А внизу в нас є нижня частинка. Також це може бути частина нижньої щелепи, да? Все, що теж уходить якби сюди, тут у нас всюди, всюди тінь. І от ми, наприклад, скульптором, да, ми це все відновлюємо, якщо нам потрібно додати об'єм, тобто знову відтворити світло і тінь на нашому обличчі. Ви маєте розуміти, що чим контрастніше ви будете це робити, тобто чим світліша у вас шкіра і чим темніше ви будете брати продукти для саме корекції обличчя, Тим більшою, тим яскравішою буде контрастність, і це може додавати віку. Про вік в макіяжі, що нас робить старшими, це я теж хочу зняти окремо прям відео, бо це така досить, досить важлива тема, і мені є що там сказати. От, але зараз теж проговорю, чим вища контрастність кольорів на обличчі, тим це додає нам віку. Наступний етап – це в корекції, да, це румяна. Румяна – це завжди про свіжість, про якусь таку бадьорість, про квітучість, не знаю, от, <laughs> так як квіти, да, так і ми там трошечки рожевого кольору або персикового додали, і обличчя одразу підсвічується, також запалюється колір очей, і вже по-іншому ви сприймаєтесь і самою собою, і оточуючими. Ну і також сюди входить ще хайлайтер. Хайлайтер теж класний продукт, який трошечки додає сяйва, ніжності. Його можна нанести дуже багато, і тоді ви прям будете така прям сяюча зірка-зірка. Але можна зовсім, зовсім трошечки, зовсім делікатно, щоб, ну, якщо на вас, наприклад, світить сонечко, або ви десь на заході, і я маю на увазі захід в плані івент, і там штучне освітлення, да, то теж воно потрапляє на ваше обличчя, і ви там повертаєте обличчя, і оці блискіточки сяють. Це гарно, це дуже гарно завжди. Якщо, звісно, ви любите це. Якщо ви не любитель, просто можна скіпнути <laughs> цей етап. І останній пункт в формулі макіяжу, я це називаю детальки, такі моменти прикрашання в макіяжі. Це в нас сюди входять брови, вії, губи, тобто це вже така більш ювелірна робота, да? Тобто це там пару дотиків, наприклад, до брів, профарбувати вії, але воно вже якби довершує загальну картину макіяжа, і я вважаю, що є теж важливим. Якщо щось пропустити, все одно може бути трошечки якесь відчуття незавершеності. І окремим ще пунктом я можу вже після цього я можу винести макіяж очей. От макіяж очей я, до речі, не вважаю прям базовою штукою, яка потрібна всім. Я маю на увазі саме роботу з тінями або зі стрілками. Оце я вже якраз вважаю більше таким, знаєте, другою частиною макіяжу, вже коли ускладнення іде, да? Тобто оце прям база-база, яка насправді може займати там, ну, 7 хвилин оце все зробити, якщо ви вже маєте всі необхідні продукти, а їх треба теж не так багато. Це міф, що вам треба величезна косметичка на 5 кг косметики, да, чи 30 пензликів, абсолютно ні, це міф. І також вам для цього не треба 2 години часу, тобто це все там, ну, до 10 хвилин оцей базовий макіяж у вас займає. Якщо ваш макіяж базовий займає більше 10 хвилин, Щось іде не так, повірте. Десь є проблемки, де щось можна підтягнути. От такою є формула макіяжу, да, от прям базовий комплект макіяжу. І ці всі пункти я планую потрошки розбирати в кожному відео, да, зупинятися на кожному етапі, десь більше практичні відео показувати, як це, наприклад, там брови, да, як їх малювати, яку частинку брів ми трогаємо, яку ми взагалі не трогаємо, от, куди ми наносимо румяна, яким чином. Тому роботи в нас з вами багато, <laughs> відео планується теж багато. Я вам буду дуже вдячна за підтримку, також буду вдячна за підписку на канал. І до нових зустрічей!